Доброго дня! Рекомендую Global Auto Logistic, які допомогли мені придбати ось таку гарну 18-го року F30. По машині був маленький удар в бампер. Ось тут. Він тут зійшов завіс. Вже підремонтували, але це ще буде краситися, буде гарніше. Машина 18-го року, безключовий доступ, кожаний красивий дуже салон. Вже ось катаюсь на ній тижня три. Задоволений просто. Там була стукнута безпека, поміняний руль. В цілому обійшлась машина мені дешево. І ремонт машини в Україні мені став всього-навсього 1100 доларів. Я рахую, що це взагалі дуже, дуже хороший варіант мені попався. Я співпрацював з Богданом <laughs> за ті місяці, з яким я з ним спілкувався, можна сказати, став мені другом. Тому рекомендую, замовляйте тільки в них.